Подивіться, будь ласка, яка величезна коробка зараз у нас на огляді, на нашій прем'єрі. Одразу скажу, що це одразу набір повноцінний для догляду. Тобто це домашній набір перукаря, ми так назвемо, або, знову ж таки, для майстра, для перукаря готовий комплект інструментів. Тут в нас три інструменти. Перше, основна машинка для стрижки. Машинкою ви знімаєте масу волосся. Далі, тример. Що робимо тримером? Тример для бороди може бути, тример для як окантувальний, тобто ми можемо підрівняти бакенбарди, ми можемо підрівняти шию, зробити перехід. Тобто тример – це окантувальна машинка, тобто це нульовий зріз. Ну і шейвер. Шейвер просто шліфує під нуль. Наприклад, ви хочете поголитися, тример зняли масу, шейвером пошліфували. Знову ж таки, зробили перехід за допомогою шейвера. Дуже корисна річ. Повноцінний комплект. Це в нас Voyager V694. Дуже популярний, дуже потужний. Давайте швиденько подивимося. Звичайно, тут, можливо, ми навіть не впишемося. Дуже виглядає презентабельно. Ось така коробка, три інструменти, все. І є також підставка під кожний інструмент, є підставка ось така дуже цікава. Насадки до машинки, насадки до тримера. Показую вам основний тример. Машинку, верніше. Ось так виглядає дуже. Заміряємо пізніше, скільки тут обертів. Ось така машинка. Регулювання положення ножа. Вся техніка на Type-C. До речі, в комплекті насадки, вони як док-станція, вони можуть підзаряджати пристрій. Не насадки, верніше, а, господі, а підставки. Підставки. Також в комплекті ми маємо тример. Ось такий. Це все в одному дизайні, тобто це набір. Хороший нульовий зріз, будь ласка. Також все на Type-C, все підзаряджається від док-станції. Набір просто вау. Ну тут, я вам скажу, це просто супер. І шейвер. Мені дуже цікаво, який тут буде шейвер. Давайте подивимося шейвер. Будь ласка, дві плаваючі голівки. Знову ж таки, дисплейчик. Одразу скажу по досвіду, це потужний шейвер. Я вам пізніше замірю, скажу, скільки швидкості. Ми ще зробимо повноцінний огляд. Це швидкий огляд, ще зробимо повноцінний огляд. Тому, будь ласка, кому потрібно, замовляйте такий набір. На сайті ще немає, але ви вже можете проконсультуватись в Інстаграмі, ви можете проконсультуватися в нас, є Viber, Telegram, ми підскажемо по ціні, по характеристикам. 2500 мА техніка. Супер, супер. Тут нема питань, все дуже на високому рівні.